Bonjour à tous! І найголовніше, bonjour, добрий день всім глядачам YouTube PROSTOFRANCE. Я б хотіла з вами поспілкуватися про YouTube. Що ви шукаєте на YouTube? Вас підписалося більше тисячі людей, 1500. Я бачу часи переглядів, щось ви там дивитесь <laughs> на каналі. Я буду наводити порядок, тому що там різні формати запускала, да, дивилася, що краще людям зайде і так далі. І, звісно, що в мене є свої ідеї, що я далі буду робити на YouTube, але б я хотіла послухати вас. Зазвичай викладачі роблять YouTube-канал або трошечки навчають зазвичай, і там є якісь пропозиції курсів. Це по-перше, да. Звісно, що як всі викладачі, я теж можу зробити такий канал і буду далі щось в цьому напрямку робити. Але я б хотіла вас спитати, що ви шукаєте. Можливо, я можу зробити щось таке, що ви шукаєте, його не знаходите, а вам воно потрібно. І, можливо, це не важко зробити, да? Але, можливо, я просто про це не знаю. І от у мене до вас запитання, чи що ви шукаєте на YouTube? Каналів багато. Я знаю, що якась частина з вас двомовні, тобто російськомовні, україномовні, ви також і на російській мові вчите французьку мову і ходите на російськомовні канали, а дехто з вас не сприймає російську мову і вчить тільки на україномовних каналах, яких в нас теж є, ну, мабуть, десяток є десяток. І моя ціль, як я вже казала, PROSTOFRANCE – це не тільки проект, бізнес-проект, типу заробити коштів. Да? Це є, звісно, як без цього, але це на другому місці. На першому місці це просвітницький проєкт. І я б хотіла на Ютубі теж вам допомогти вивчити мову. Не все я можу зробити швидко, це все час, все це відео. Можна підказати людям, де є що зроблено, да? І ви можете це використати. Тобто я не тільки до себе зову навчатися, а я ще можу вам підказати, де є те, що ви шукаєте. В мене його немає, я не буду його продавати, в мене ще його немає, або немає і не буде. А можливо, вам це треба, і воно десь є, і я знаю, що воно там є, тому що це моя професія, знати про все це. Да? А то я вам підкажу, де воно. Так що пишіть, будь ласочка, що ви шукаєте і чого вам не вистачає на Ютубі.
Ви сюди ходите, ви сюди дивитесь. Давайте з вами поспілкуємося. Напишіть мені, коротше, я б хотіла вас попросити, по-перше, чи хотіли б ви поспілкуватися з викладачем, сказати про свої потреби, і, можливо, я зможу вам або підказати, або зробити такий формат, якщо його немає там десь, зробити те, що потрібно, ну, вам, і ви ж, таких людей, як ви, мабуть, чимало є. Да? Не всі скажуть, але хтось скаже. Тому в мене перше запитання до вас, як вам ідея YouTube-бесідки? Це щоб ми спілкувалися, що ви шукаєте на YouTube, на такому ресурсі, як YouTube, що ви знаходите на інших україномовних каналах. Звісно, що російськомовні мене не цікавлять, хоча я знаю, що деякі учні і на російськомовні ходять, вони мені про це розказують, де вони що вивчили, так, не так, що воно дало і так далі. Але в мене перше запитання до вас. Як вам ідея YouTube-бесідки, яку ми можемо з вами спілкуватися, я вам задаю запитання, ви мені відповідаєте в коментарях, і я можу кожну п'ятницю там продовжувати ці запитання, давати вам відповіді на ваші коментарі у відеоформаті, і ми можемо створити разом YouTube-канал, який вам буде корисний. Це по-перше. Да? Як вам така ідея? Звісно, що я там відповідати на такі ваші коментарі зможу раз на тиждень, десь там з п'ятниця, субота, неділя, як в мене буде час, але в кінці тижня. Я вважаю, що от влітку було б гарно, поки я думаю, я знаю, що я буду робити на каналі, я вам розкажу про це, але, можливо, ви щось шукаєте, як я повторюю те, що я сказала, ви щось шукаєте, не можете знайти, а воно десь є, я про це знаю. Або його ніде немає, але мені це легко зробити. І я можу для вас це зробити. Тому що, тобто, як вам оця ідея YouTube-бесідки, щоб ми з вами спілкувалися? Що корисного є на YouTube для вивчення французької мови? І як вам це використовувати? Звісно, що немає прям ідеальних ідеальних каналів, на кожному каналі є гарні, сильні, слабкі місця. Я б хотіла вам допомогти корисніше, якісніше, ефективніше використовувати YouTube. Да? Це по-перше. Тобто, як вам сама ідея? Дайте мені, будь ласка, в коментарях відповідь, як вам така ідея YouTube-бесідки, щоб поговорити про чи корисний YouTube, чи не корисний, може варто взагалі, вам варто піти з YouTube і вчити мову якось по-іншому, розумієте? Навіть відео слухати, може краще слухати підкасти на TV5 Monde. Да? Тобто, чи варто взагалі витрачати свій час на YouTube? Тобто, давайте от про це поспілкуємося. Напишіть мені перше, як вам ідея оцеї зустрічі YouTube-бесідка десь раз на тиждень. Да? Тобто, перше до вас таке запитання. Друге запитання. Я б хотіла вам поставити таке запитання, оскільки ви в мене на каналі, ви чогось на мій канал підписалися. Запитання таке, так, хвилинку. Навіщо ви підписались? Що тут є такого, що ви не знайшли на інших каналах? Да, тому що, так, що тут є такого? Хвилинку, я зараз зроблю це менше, бо я знаю, що це маленьке віконце. Ану, хвилинку, я зараз тут, так, я це приберу, і, можливо, я це віконце можу потягти. Да, у мене є така прикольна штука тут. Це в мене такий клас модульований, тому я його використовую. Коротше, значить, у нас є, я хочу завести на своєму YouTube-каналі тему, як використовувати YouTube корисніше для вивчення французької мови. Взагалі YouTube, в тому числі і канали моїх колег. Як я вже казала, моя ціль взагалі допомогти розібратися з французькою мовою як можна більшій кількості людей, при тому, що я ж не візьму всіх до себе, і, можливо, я комусь не подобаюся, викладач повинен подобатись, повинен бути, знаєте, як feeling, відчуття, що це твоя людина, що це твій гід, що ти хочеш з ним оцю екскурсію в подорож у французьку мову, а не можна подобатись всім. Бо ми всі різні. Комусь треба більш енергійна людина, комусь більш спокійна, комусь більш спонтанна, комусь більш структурована, аналітична. Ми всі різні. Треба знайти викладача під себе. Так от, значить, ви підписалися, да? Тому в мене я б хотіла на YouTube-каналі оцю рубрику, літо її поведу, подивлюся, чи вона буде вам цікава. А якщо не буде цікава, приберу, закрию відео. Це хвилина роботи. І так, значить, перше запитання в коментарях, як вам ідея? YouTube-бесідки раз на тиждень. Да? Я задаю запитання, ви в коментарях відповідаєте, задаєте мені запитання, я коментую, відповідаю і так далі. Далі, друге запитання. Навіщо ви підписалися? <laughs> Що ви тут робите взагалі? А що тут є такого, що ви не знайшли на інших каналах?
Тому що, ну, YouTube PROSTOFRANCE, він, як я вже казала, в мене захворіла близька людина, і я вже потім, у мене не було на нього часу. Перш за все, по-друге, я тут викладала різні формати курсів, дивилася, що більше подобається глядачам. Тобто, яка тут публіка, що ви шукаєте. Да? І от мені цікавить, що на цьому на каналі, що вас замотивувало підписатися, що ви чекаєте, що ви хочете, щоб я продовжувала. Тому що все, що тут є такі початки різних курсів, все я його не буду продовжувати, тому що, ну, на жаль, в мене ще зараз так і далі буде цей клопіт, що в мене немає повного робочого дня, тому мені прийдеться робити вибір. І щось я закрию, а щось буду продовжувати. І от я пропоную вам зробити цей вибір. Що ви хочете, вибирайте. Напишіть мені, що хочете ви, щоб я знімала на цей YouTube, особливо для вас. Да, для вас. Можливо, ви щось чекаєте, я давно це не знімаю. Оскільки ви люди деякі, я спілкувалася, дехто приходив у WhatsApp, деякі люди кажуть, я сором'язлива, я не маю звички ставити лайки, коментарі, тому, ну, так, автор не знає, що вам потрібно, що ви хочете, тому ви не отримуєте того, що ви хочете. Щоб, знаєте, є такий жарт, щоб отримувати те, що ти хочеш, треба не страждати на кінську хворобу. Знаєте, що таке кінська хвороба? Це коли замість рук копитця. Важко на клавіатурі написати. Це такий жарт, я коли опановувала професію секретаря, а це така, ну, важлива професія в житті. У французькій мові в нас теж є секретарська, так би мовити, переписка, e-мейли, телефонна розмова. Це все секретарські навички, які дуже потрібні у діловій французькій. Тобто в діловій французькій є розділ французька для секретаря. І отам я цей десь жарт почула, що зазвичай проблеми виникають, коли тобі або лінь, або соромно написати, сказати, ну, написати часто. Ще казали, коли оці були номери, телефон набрати, кажуть, ну копитцями важко набрати номер телефону. Знаєте, оце коли був ще крутити, не було мобільних, оце ще з тих років, з 90-х іде оцей жарт про копитця. Так от, давайте, якщо у вас, якщо ви все не замотивуєтесь наклацати на клавіатурі про свої потреби, то ви ніколи нічого не отримаєте, те, що вам потрібно. Так що позбавляйтесь, будь ласка, кінської хвороби, знімайте отут копитця, да, знаходьте в себе ручки і пишіть на клавіатурі, що вам потрібно. Да, і не ображайтесь на такі жарти, тому що я їх знаю багато, тому що за За ділове життя і за викладацьке різних ситуацій було багато. І оце хто проходить ділову французьку, там оце, знають, оцей жарт про якщо хочеш отримати те, що тобі потрібно для вирішення твоїх проблем, користуйся ручками, користуйся клавіатурою, кажи, пиши всім про свої потреби. Розумієте? Така історія. Сподіваюся, я вас трошки повеселила. Про, ну, такі жарти, це автори ділові французькі. Ну, це була ділова англійська, по-моєму, це там я оце, про це, що в чому проблема? Не позвонила, не дозвонилася, не написала, що знову загострення кінської хвороби. Да? Важко ручками набрати номер чи написати листа, бо копиться. Зараз у нас в інтернеті ще кажуть, бо лапки. Да? Ну, собачими або кошачими лапками листа не напишеш, коментар не напишеш, а лайк можна поставити. Да? Так що така історія. Так що давайте, розвивайте в собі людські ручки, пишіть коментарі на клавіатурі про свої потреби. Я даю вам можливість вибрати, що далі буде на цьому каналі, крім того, що я планую. А я вже казала, що я тут планую, але я повторю. Да, так от, чекаю на ваші коментарі, щоб робити те, що потрібно вам, а не тільки те, що я думаю, що потрібно глядачам. Далі. Так, третє. Третє, що тут буде на Ютубі? Ви бачите всі, просто хочу вам розказати, бо я хочу вас надихнути, продвинутись з вашою французькою. І якщо в мене чогось не буде на Ютубі, а ви любите ресурс Ютуба, тому що є люди, у кожної людини є своя улюблена соцмережа, в когось Інстаграм, таких людей тут на Ютубі немає. Да? Якщо ви підписалися, значить у вас улюблений ресурс, соцмережа – це Ютуб. Так от, що буде в мене і чого не буде, але я вам підкажу, на яких інших каналах є гарні курси у інших викладачів, тому що, як я вже кажу, я гарно ставлю до своїх колег, не все я зроблю, перероблю те, що вони зробили, а вам треба вчити швидко, тому я вам підкажу, де що в кого взяти, скористатися. І так, по-перше, давайте третє, що буде в мене, да? В мене в цьому році на YouTube-каналі. По-перше, буде оці наші тренажери на 12 тем, 12 тем, вони будуть виходити раз на місяць, 1 числа, тому що займається група, і треба це все не просто випустити відосик і послухати за чайком, а треба це все реально повчити, поповторювати. І це такий легкий курс, да, тому нагрузочка вчити, вивчити, потренувати. Це один відеотренажер на 12 тем, і ви зможете себе перевірити, Наскільки ви з цими 12 темами можете за мною повторити, що у вас з вимовою, чи ви знаєте переклад. Це у вас таке тестове тренування, і це відеотренажер і тест. Далі до цих 12 тем, хто бажає, хто бачить, що не володіє темами, може зайти на благодійний факультет, реєстрація 1 євро або 50 гривень, і зареєструватися, і ходити на безкоштовні уроки, і засвоїти ці теми. Зрозуміло, да? Далі. Ще на ці 12 тем, на 12 тем буду робити ще додаткові матеріали протягом року. Так що цей курс 12 тем, він буде продовжуватись, не буде він перериватися, він іде зараз в мене як флагманський курс з розмовної мови для тих, хто хоче, <laughs> не має натхнення так серйозно вчитися, але хоче розговоритися. Да? Я знаю, що такі люди є, і таких людей чимало. Далі, потихеньку далі будуть іти оці уроки, розмовна граматика. Просто їх треба зараз, я там їх треба ну, підготувати для YouTube, а далі їх буде 12. 12, тобто 12 уроків я викладу за 2025 рік. Зараз там викладено, це все рівень А1. Це все рівень А1. І тут якраз іменно показано тренування, як навчитися говорити на рівні А1. Ціль така, щоб ви почали з 12 тем на живих уроках або по відео з 12 цих уроків на благодійному факультеті, або по YouTube цим тренажерам себе потестували. Може, у вас рівень А2, але говорите ви не на А2, і от ви по цим тренажерам себе і поповторюєте, і перевірите, що ви там знаєте з перекладу, що можете сказати, і так далі. Да? І, можливо, ви замотивуєтесь пройти 12 уроків розмовної граматики, іменно правильно говорити. Правильно говорити, правильно будувати фрази – це основа, це опора. І все це буде тільки тема дім. Це те, що тут буде. Да? Тобто у нас буде тільки тема дім поки що на YouTube-каналі. Так. А далі я вам даю вибір. Що ви вибираєте? Ваш вибір. Чи ви хочете тут Ну, що ви хочете? От я не буду підказувати, хай це будуть ваші ідеї. Я вам сказала, що дві, які тут точно будуть. У мене ще там є одна ідея, можливо, зроблю, можливо, в мене проблема з вільним часом. Ще ж живі заняття, групи, там все, да? Тому поки що на YouTube я планую зробити YouTube для рівня А0, А1 в цьому році, да? І іменно розмовні 12 тем і розмовна граматика. Я подивилася інші YouTube-канали і бачу, що там, ну, мені здається, що можна дещо, я можу дещо в цьому напрямку зробити. Таке цікаве. Подивимося. Подивимося, що вийде через рік. Да? Ваш вибір. Ваш вибір. Що ви хочете, щоб на цьому каналі продовжувалося? Іменно як навчальні відео. Тобто те, що я там викладаю про учнів, про якісь ситуації, це, звісно, такі відео будуть, тому що, щоб ви розуміли, як відбувається навчання, що роблять люди. Ну, тобто це спільнота, це менталітет спільноти, це я теж це розвиваю на YouTube, що це не просто маркетинговий канал для продажу там чогось, як в декого це буває, а що це спільнота про те, як люди вчать французьку, що виходить, що не виходить, які труднощі, що роблять, щоб ви відчували себе в спільноті. Ну і давайте так, давайте я підведу ітоги, значить, щоб відео не було довгим. Значить, перше, як вам ідея YouTube-бесідки, щоб ми з вами спілкувалися, як я пояснила, яким чином, раз на тиждень з таких коротких відео, а ви мені в коментарях свій досвід і що ви хочете, що шукаєте на YouTube. Да? Що було друге, вже забула, <laughs> трохи втомлена. Да, розказала, що буде в мене. І в мене до вас запитання, чи те, що буде в мене, чи воно вам корисне. Чи є тут хто, чи є люди А0, А1? Можливо, в мене тут прийшли люди, я ж вашого рівня не знаю, може, в мене тут зібрався А2 на курс граматики, який я там починала давненько так. Да. А я вже забула, що я казала друге. А, згадала. Як вам те, щоб я вам порозказувала про корисні канали інших викладачів, що там корисне?
Французька, українська, да? Тобто мене не цікавить, звісно, так, я зараз тут красивенько зроблю вам, щоб ви бачили. Ви бачите, да? Як вам ідея YouTube-бесідки? Чи цікавить вас, щоб я вам презентувала, розказала канали, от що там реально спрацює, що взяти? Так, це моя думка як викладача, з мого досвіду. Це не про те, щоб там когось критикувати, а щоб сказати, ось тут візьміть це, ось тут візьміть це, отут оце таке цікаве. Да, тому що, ну, це так би, я завжди кажу, що ціль спільноти PROSTOFRANCE вас навчити навчатися, розбиратися в навчальних матеріалах, розбиратися, на що, навіщо, як, чим користуватися, бо половина ваших трудностей з французькою мовою, бо ви не навчаєтесь, ви робите хто зна що. Зараз багато ресурсів, і ви просто не вмієте ними користуватися, а деякі ресурси не дуже якісні. Тобто тут така подвійна проблема, що дещо воно дійсно не працює, неякісне, і краще просто цим, ну, не користуватися. А дещо є доволі якісне, але ви просто не розумієте, що з ним робити, як воно працює і для чого воно. Розумієте? От я тут можу вам дещо підказати, це не складно, мій досвід це дозволяє. Да? Третє, в мене до вас запитання, чи вам корисні 12 тем, 12 тем для побутового життя, 12 тем для повсякдення та основи граматики А1. Тобто, як треба вчити розмовну граматику. Я показую реальну методику, тому що люди, багато хто не володіє граматикою, тому що не розуміють, як її взагалі треба вчити, що з нею робити, щоб вона прям входила в розмовну мову. Ну і третє, так. Тобто, в мене запитання, чи воно вам корисне, чи є тут люди А0, А1, да? Так, і четверте, в мене до вас запитання, який ваш вибір іменно на моєму каналі. Про інші канали там ми щось поговоримо пізніше. Тобто в мене до вас ось так. Ось так. Який ваш вибір, що ви хочете бачити на каналі PROSTOFRANCE? Ну, ось так. Я бажаю вам Prenez soin de vous. Піклуйтесь про себе, так говорять французи. Зараз стоїть велика спека, il fait très chaud. Buvez beaucoup d'eau, пийте багато води, відпочивайте, reposez-vous bien і продовжуйте, continuez, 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 continuez. Продовжуйте, продовжуйте, продовжуйте вивчати французьку. А щоб це було вам легше, ефективніше, ми розберемося, що треба робити, а що не треба робити, і як ефективніше використовувати YouTube, взагалі всі франко-україномовні ресурси, що в нас є. А потім у форматі YouTube-бесідки, якщо вам сподобається цей формат, я побачу по лайкам. Якщо ви соромитесь залишати коментарі, ставте лайки, тому що це зворотній зв'язок. Мені важливо бачити, що вам цікаво, тому що знімати відео в порожнечу ніхто не буде. Да? В порожнечу, коли немає ні лайка, ні коментаря, це значить в порожнечу, це значить не цікаво, а ти знімаєш для глядачів. Тому зворотній зв'язок, він важливий. Якщо ви хочете, щоб тут щось було корисне для вас, іменно для вас, ви повинні реагувати. Тому, якщо ви з якоїсь причини соромитесь написати коментар, ставте лайк. А я побачу по лайкам і по коментарям, як вам ця ідея, чи будемо ми продовжувати зустріч YouTube-бесідка. І, можливо, до наступної п'ятниці. Bonne semaine à vous. Гарного вам тижня. Знаєте, як це пишеться? Зараз напишу. Bonne semaine à vous, тобто я маю на увазі до п'ятниці. І ще можна сказати bon week-end. Bon week-end. Гарних вихідних.